Шановний народе України, хочу звернутися до вас і сказати вам про слідуюче. Коли ви по радіо або по телебаченню слухаєте виступи головного телепузика Верховної Ради, того, який зараз блокує отам трибуну, того, який паралізує роботу всієї Верховної Ради, прошу вас пам'ятати, що про цю людину в Україні говорять: йому хоч сси в очі, він буде говорити, що дощ іде. Він за копійку рідну маму продасть. Давайте розслідувати, закликаю вас, парламентарі, звідки в нього стільки нерухомості, звідки в нього стільки транспорту, який за ним їздить колонами. Він у 2013 році прославляв пана Ахметова. Він завішав пів Верховної Ради своїми плакатами "Знизити тарифи на газ для українців". А що, тарифи на електроенергію для українців уже не важливі? Але він ніколи не поставить питання про зниження тарифів на електроенергію, тому що там пан Ахметов викличе до себе, наступить по кабіні і відріже пайку на півмісяця. От в чому справа, от про що треба говорити. Тому ще раз вас закликаю, клоунам у Верховній Раді не місце. І чим скоріше він звільнить ту трибуну, ми знайдемо можливості і так виступати. Ми знайдемо можливості і без нього голосувати за потрібні законопроекти. Але, дивлячись на нього по телебаченню, робіть так, як ми робимо. Ми сміємося і дивуємося тому, наскільки це обмежена людина. Як він ночі сидить і собі видумує свої великі речі для того, щоб їх проговорити і ввести вас в блуд зранку на трибуні. Дякую вам всім. Думаю, що ви мене зрозуміли.